Дорогі друзі, вітаю вас! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів. Я знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося знову в Закарпатській області. Можемо вам презентувати ось такий чудовий, красивий і надзвичайно елегантний конструктив, який ми змонтували на косоурі і ТТВ. Масив дуба. Можете глянути, який надзвичайно красивий варіант підібрав для себе клієнт. Поставлена різьба ЧПУ на підсходинках, поставлені балясини ЧПУ і надзвичайно красивий наш град. Перший стовп, зустрічний, ручна різьба ЧПУ. Друзі, якщо вам подобається ось такий варіант сходів, можете глянути у нас в описі, у нас на сторінках. Якщо вам подобаються такі варіанти, звертайтеся до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую, всім нам бажаємо миру.